Шановні клієнти, всім привіт! Як завжди, ви на YouTube-каналі KVADROHATA Україна, офіційного дилера CFMOTO. Дуже часто наші клієнти задаються питанням, чим відрізняються квадроцикли CFMOTO CFORCE чотириста п'ятдесят L E P S і чим відрізняється від нього квадроцикл CFMOTO CFORCE п'ятсот двадцять L також E P S. Зараз в кадрі ви можете побачити два квадроцикли двадцять четвертого модельного року в максимальних комплектаціях. Як ви можете помітити, це абсолютно однакові квадроцикли, будемо так казати, у них однакові рами, однакові двигуни, за виключенням того, що у п'ятсот двадцятці кубатура була збільшена на дев'яносто п'ять кубів. І, ну, взагалі вони дуже і дуже схожі, але є деякі відмінності. Якщо казати про візуальні відмінності, то це у чотириста п'ятдесятки попереду галогенні фари і така невеличка лед полоска днівного ходового вогню. На п'ятсот двадцятці, як ми можемо побачити, у нас, е, ну, дуже така стильна оптика Ride Vision від CFMOTO. Вони світять дуже круто, ну і виглядають також, як на мене, гарніше. Інша відмінність, яку ми з вами можемо побачити, це великий п'ятидюймовий екран, дуже сучасний на п'ятсот двадцятій моделі, і на чотириста п'ятдесятій моделі така більш, будемо так казати, скромна приладова панель. Варіатори, е, покришки, лебідки – це все те саме. Також, як ззаду від, можна відрізнити чотириста п'ятдесяту модель від п'ятсот двадцятої. Ви можете побачити, що на п'ятсот двадцятій моделі у нас є така стильна зараз монобров. Її і в автомобільній індустрії зараз всі використовують масово. А у чотириста п'ятдесятій моделі тут пластикова така заглушка. Також, е, найголовніша відмінність – це, звісно, потужність. У чотириста п'ятдесятій моделі встановлено чотиристокубовий двигун, у п'ятсот двадцятій моделі чотириста дев'яносто п'ятикубовий двигун. чотириста п'ятдесятка це, це тридцять три крутного момента, а п'ятсот двадцятка це тридцять дев'ять. Тому, шановні клієнти, якщо вас цікавить ця техніка, телефонуйте в Квадрохату. Завжди техніка в наявності, адресна доставка по всій Україні зі сплатою при отриманні. Чекаємо на ваші звернення. Всім гарного дня!